Під час такої масової деморалізації і очевидного поки що для великих стратегів програшу Антонія, його союзні правителі почали переходити на бік Октавіана, а пізніше і стали перебігати і римляни, які були вірні Антонії. Антоній розумів, що на суші він не досягне будь-яких серйозних успіхів, і його останньою надією був бій на морі біля Акція. Е, якщо ж взяти по флоту, то на початку кампанії Антонія, коли він вирушав на Рим, в нього було за одними даними вісімсот кораблів, за іншими даними тисяча сто кораблів проти чотирьохсот-трьохсот кораблів римлян і Октавіана Августа. А в теперішній ситуації у Октавіана Августа і у Агріппи було чотириста кораблів проти двохсот-двохсот п'ятдесяти кораблів Антонія і Клеопатри. Тобто їхній флот значно поменшав завдяки досить умілим діям Агріппи на морі. Антоній програвав цю кампанію вже повним ходом. Проте він мав дійсно велику надію на бою біля мису Акції, і їхні флоти були вишикувані, щоб дати цей бій. При цьому всьому його наземні війська ще трималися, які були підтримувані цим нечисленним флотом. Тобто наземна битва була не програна, вона була в стадії заморозки. І ось цей бій при Акції розпочався. Антоній і Клеопатра зайняли центральні частини армії і почали наносити основний удар в лоб флоту Агріппи і Октавіана. Вони пробили цей лоб, але не розвинули цієї атаки. Не розвинули атаки через те, що Клеопатра почала просто відпливати від місця бою разом зі своїми військами. До цієї пори історики не розуміють, чому так сталося, але Клеопатра, пробивши тараном е- і своїми військами центр римського війська, війська Агріппи, просто почала направлятися назад у Єгипет. Вона покидала місце бою і цим самим деморалізувала війська Антонія і самого Антонія, який, як пишуть джерела, відмовився від подальшого бою, не підтримав свою армію своєю присутністю, а направив свій, свій корабель ззаді за Клеопатрою і почав відступати разом із нею. Бій був програний, наземні війська здались, так як їх вже не підтримував флот і не було провізії. Октавіан виграв разом з Агріппою цей бій, а Марк Антоній разом із Клеопатрою втікли в Олександрію. Вони поверталися назад у Єгипет. Так кампанія Антонія закінчилась, і Греція була підкорена.